Всім доброго дня. Сьогодні відео починається нестандартно. Ну, начебто тут все похоже, як завжди. Їдемо на об'єктик. Хоча вже ми останнім часом дорогу не показуємо. Теплоакумулятор, інструменти, все там ми запхали течика. Але бачите, що у нас галстук. Галстук і тянемо людям на ремонт машину, ще попутно трошки затримається нас. Щось не хоче заводиться. О, а, ні, відкривається. Відкривається. Як же тут, що, де тут? О, бачите, яка тут проводочка. Отак люди їздять. Все тут пучок проводів. І щось вони не можуть тут добитися ладу. Не знаю, а цей скло, що запотіло, то що йому робити? Дивіться, замок. Замок тікає від ключа. О, о. А, то вже, а, то вже вклю... А, запалення включилося. О, трошки. О, ще можна помити. Так. Щоб де руль не замкнувся на дорозі нас. Не знаю. Ну, будемо пробувати. Ну, якось ми рушили. Не могли виключити передачу, знайти нейтральну. Тут так, така куліса. <coughs> Плавали, плавали рычагом. Та я не можу, мене скільки автомобілів було вже з'їжджених, начебто. Ну як з'їжджених, таких не нових. Щоб так погано включалася передача і щось руля нас туди-сюди, непонятно, що тут. Страшно, дивіться, руля з руки вибиває там. Дивіться, я туди-сюди кручу, вона нічого не реагує. Ого. А що там таке вже з машиною, що за з подвіскою? Ну, їдемо. Спідометр, звичайно, нас не показує. Головне, що їдемо. Гальма якісь мають бути. Гальма, гальма має бути. Отак у нас починається робочий день. <laughs> Ну що, політ у нас нормальний. Галстук витримав. Вже доїжджаємо близенько. Бачимо, село пише Видраниця. Це у нас на Ратнівщині є хороший електрик, може розбереться. Автомобіль залишимо, їдемо, поїдемо далі. Слава Богу, все у нас благополучно. Ну, Влад акуратно, не спішить. Ніде нічого. Яка проблем немає. Ну і ми на об'єкті. Треба якось це все розпакувати, добратися до того теплоакумулятора. Так, їхали, їхали, бач, як з'їхали ми. Але не зачепили. Не зачепили. Тут треба буде довбати стіну. Е, перегородочку так вирішили. Бо теплоакумулятор хочеться більший, а він не входить. Поки що тут, знаєте, ще небагато що зроблено.
Трошки, трошки піддовбається під круг, під бочки. Бочка тут буде. <clears throat> Батарея перший поверх, рециркуляція. Кронос двадцять сім. Якраз десь, десь має бути нормальний. Десь має бути він нормальний по цьому. По потужності, по об'єму камери. Ну що, будемо робити, будемо показувати. Будемо показувати. Перше вивантажити. Стіна довбеться. Вата лежить. Два рулони, два рулони буде мало. Два рулони на таку бочку буде мало. Не пам'ятаєш, як я казав. Пінофол. Товстенький, хорошо. В Маневичах купували. Будемо пробувати щось засунути. Зараз жара в безрукавих сорочечках. <laughs> З мінватою, а? Треба буде вдягатися. Річки нема поблизу помитися. Ліс тільки, кругом ліс. Кругом ліс. Ну, це те саме Полісся, що як у нас. Поблизу Маневич. Дивіться, унікальний кадр. Ще так у нас не було в наших відео. Дивіться, ідуть тут рядочок зимівічок, і там злив, і отак видовбали стіну. Раз, раз, раз під трубочку. І все проходить. Трафарет, як в мультфільмах. Ну, погоді, вовк вискакував. І залишився тільки трафарет від, від цього. Отак буває. Розсортирували ми двадцять п'ятий чавун. Ну, я думаю, тут щось буде зайве. Краще зайве взяти, і ми потім викупимо, ніж... У нас було таке ж таке колінце, і нічого не могли придумати. Там ні, ні металеве заварити не могли. Ніякі, потім люди їздили по магазині шукали. Краще хай у нас буде запасна американочка, теж може залишитися якась. Ніпеля там теж наугад побачимо. Півтора дюймове тут. Дводюймове, тут вже план помінявся, це коліно нам не піде.
Та ще раз сюди, да?
Ми беремо, коли притик до стіни, коли так переходимо перш два дюйми поворот робимо, а потім, а потім ставимо таку футорочку.
Зріжу і наверх.
два на півтора. два, бачите, пише два на одну цілу, одну другу.
Що забагато буде.
Але в нашому випадку трошки помінявся план. Ну, латуни двадцять п'яточка все тут. А скільки тут? Чачок. Це тільки що на початок. Ще тут, і ще там є, ще, ще багато ще є всього.
Да, воно Викиньте, бо потім не стало, не, не Треба буде два більших.
Рециркуляція. Рециркуляція.
Моток, да? Ти новий О, то якраз він.
Таке.
Початок роботи є. Трафаретик у нас залишився. Це трубки так йшли, труба йшла <laughs> через стіну. З розумом так раз і пройшли. Обмотано, бачимо, рівно із нашими патрубочками. Плюс ще сантиметр цей. Товстий він триматиме форму, гарненько, все прекрасненько. Тут же ми теж почали робити. Тут почали робити, там щось трошки почали робити. Початочок є. Ну, добре, бачите, котел направо, двері відкриваються. Тут тільки направо, тут варіантів немає. То якраз в даному випадку він прекрасненько вписується. Коліно з ревізією. От якось так. На вулиці димоходу ще немає. Ще немає. Початок є. Початок є кронштейн. Якраз довжина так розрахували, більш-менш вона пішла поза підшивою. Кронштейник, платформочка, ж так все гарненько стає. Все гарненько стає на своє місце. Прекрасненько. Не треба ні фарбувати, нічого. Шпілечку насквозь, напевно, зробили, да? На блокові треба шпільки робити, бо дюбеля тут не триматимуть. Воно, до речі, дуже міцно оце. То таке від відчуття люди кажуть, ай, там що там, воно таке, ну тут двійка метал, не думайте, що тут тоненький, тут метал двієчка, не тоненький. Оцей теж, напевно, півтора. А цей двієчка, платформа сама. І воно робить кут, дюбелиця, воно тримає вагу, димохода витримує. І то кажуть, на ура. Ну там ще буде щось зроблено, щоб ліво-право його не гойдало. Скоріше всього, що будуть землю бетонувати цього. Землю будуть бетонувати. От таке. Ага, бачимо насквозь шпилючки, я що казав. Це сам, саме надійний спосіб. Трошки початочок є. Бачимо, що от верхнє кольцо. Відміри зараз скотч буде, будемо приклеювати. Точніше він буде, поки я тут. Вибачаюся, випадково воно виключилося тисяча п'ятсот ват. І три штуки це чотири з половиною кіловати. І каже, це на чотири з половиною кіловати дорогше, ніж цей, що на дев'ять кіловат. Ну, тут пише загальна потужність, бачите, пише дев'ять кіловат електрокотла. А тут пише на цьому, по штамповочка є. Штамповочка є. Дивимось, тут три тисячі. три тисячі ватт дає при двісті двадцяти вольтах. Якщо у вас буде там двісті тридцять там, чи двісті сорок, видасть більше, якщо буде там менше, то буде менше. Це сам розраховано на двісті двадцять вольтах. І наша програмочка, контролер, так і прописана прошивочка, щоб, ну, той лічильник, щоб, щоб рахував при двісті двадцяти вольтах. Якщо шимка відкрита на сто відсотків, тоді він пише так само, ну, потужник заявили. Тобто, якщо три, то значить три, якщо ми шість, значить шість. Скільки ми пропишемо, скільки під'єднаємо, якраз буде співпадати.
Дивимося, вже тени чекають. <laughs> Людям скільки давав контакти. І поки що зупинилися ми на цих тенах. Термоват Італія. По всіх показниках. Ну, що якісне, я тримав в руках тенко, але це набагато гарніше виглядає за тенко. І сама мідь відчувається. Ну, навіть на дотик, скажімо так. Ну, якщо це я жартую, зовнішній вигляд. Які тріщини, які колір там міді. То гайка така масивна, а цей ковпачок такий цупкий, прикручується на гвинтах, різьба нарізана стоящо, а не на якийсь саморіз, не злітає, як в тенкові. І саме клеми там набагато якісніші, просто прикручуєш, тянеш ключем, та таке доброте все. Добротне. Е, от таке. Розвели ми, щоб вони один другого не торкався. Розвели. дев'ять кіловат на низ, чотири з половиною наверх. три по три, там три по півтора. Ну і дивимося, як має бути утеплена бочка. Утеплена має бути отак. Патрубочки, бачите, як раз рівно із утеплювачем. Якщо ви хочете більше утеплення, тоді, значить, <clears throat> замовляйте більше патрубочки. Хочете менше утеплення, ви собі робили менше, там не треба, щоб гріло приміщення. Робите менше. Але якщо ви зробили вже патрубочок, треба так мотати, не душити вату. Тут якраз два шари по десять, а це десь дванадцять сантиметрів, розумієте? Під тен воно всередині трошки втоплене, а ця муфта буде зверху. Тен буде трошки втоплений всередині, щоб він е, проток був між, між трубками, щоб не було такої зони застою. О, ну і тен цій ваті, бачите, надушили, ми його запакували і відпустили, воно відійде. Змійовичок трошки довше робиться, ці муфти зверху. Все просто ідеально, бачите, якраз тільки-тільки відступають, а ці муфточки рівно з утепленням. Ну і цей сантиметровий пінофол <clears throat> тримає формочку. І він нічим не гірший за дерматиновий якийсь е, чохол, нічим не гірший по дерматину чохлові. Так само він боїться, якщо ми варимо зваркою, чи там якась жаринка попадає, він плавиться. Е, на йому більше знати пил, більше знати пальці, на цьому нічого не знати. Якщо так дряпати, ми пробували спеціально дряпали, дерли, він не гірше тримає. Така штука. І утеплення додає додаткове. І не, ну, недорого виходить порівняння з чохлом. Якщо люди бажають собі шиї чохла, це вже так, якщо вже сильно хочеться гарно і вже сильно багато є грошей, тоді можна, як то кажуть, побавитися. А так, як технічно, і досить воно естетично непогано, розумієте, тут отаке. Людям треба, щоб воно гріло, щоб було практично, а не... Ну, стіночку спортили, да? <laughs> Цікаво тут у нас. Все, запихаємо ми на місце теплоакумулятор і будемо підключати до цього козачка.
Сонечко навколо будинку бігло, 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 потім туди, туди, туди. Десь там забігло за будиночок. Це говорить про те, що вже день потрошки підходить до кінця. Встиг, я встиг таке зробити. Досить так все тут просто, ну, не складно. Як для мене, ну, тут трійничка не мене замовили, в мене був запас якраз іде в таких системах з таким перепадом висоти ідеально вписується трійничок. Там буде якраз, ну потім доробимо, покажемо. Що, в принципі, хто дивиться наше відео, вже знає, що там буде. Хто не дивився раніше, то побачите, що там буде. Оцей вузол ми робимо вже стандартно. Вже стандартно, саме такому компактно, файно. Єдине, що тут розширений бак десь ще треба вмістити, тут він десь буде, десь тут він буде. О, що там Влад? Влад нічого не зробив, бачите, все голе. Все голе. Десь їздив. То воду мінеральну купував, то ще щось там десь непонятно де. Ага, тут він зложив отаке. Отаке спакував. Треба приварити вихода, повісити колектора ще сьогодні. Ще сьогодні. Ага, там щось наспаковане. Щось, щось, щось та й робив, але щось мало. А, бочку він замотував, точно, він сам замотав бочку. Як сам трошки Василь поміг, але в основному сам. Працюємо. Другий день у нас в розгарі, небо чисте-чисте, це для тих, хто користується сонячними панелями, такий бонус від сонця. Сам початок вже не знімав, бачимо, що Влад за ранок попідпаював підпіточку, там вихід на розширений бак, будуть тут крани стояти біля цього. Тут вже бачу, попідпіт, поприпаяно. А ми займаємося подачею. <clears throat> Займаємося подачею. Потім ано тридцять шість. Так лягає у нас. Термометр, манометр має бути і вибуховий клапан тут буде. <coughs> Коліно. <coughs> Щось захреп. Трошки-трошки ця труба не, не напроти. Можна було два коліна зробити, але ми вирішили зайвий опір, зайві там шви. Трошки під кутом повернемо трубу. Все прекрасно працюватиме. Єдине, що <clears throat> вихід з котла якось він не вертикально стоїть, і там вже нічого не можемо зробити, вже ми різати не стали. Десь трошки набокувати вихід з котла, деколи буває рівно стане. <clears throat> Ми крутили як хоч. Можна було звернути нашу різьбу, але якби різьба, то воно виляло. Певно, як не крутимо, все одно нахил є. Вже так і буде. На, на швидкість і на тягу не впливає. По півтора дюймовій трубі готово у нас. Останній стик тут доступно. Плитки немає, нічого такого. Зварився він по місцю. Вже не відкручував американочок. Так виходить швидше. По поліпропилену Майже все. Тут щось, щось наче тут не доробив. І там щось не доробив. Один дюйм залишився. Бачимо, вже отвір є. Отвір є, треба його з'єднати туди. Байпасичок і подачу із <clears throat> теплоакумулятора завести туди. І металом буде все готове. В принципі, воду вже можна лити, там Влад щось трошки ще десь по будинку розбирається з водою, що там, що там з водою, де заглушено, де не заглушено. Воду можна заливати. Ще чим мені ця котельня подобається, тим, що немає плитки, <clears throat> ми можемо <clears throat> варити спокійно зваркою. Все просверлили ми короночкою, поки туди американочку зняти, поки там американочку на вулицю, треба все одно варити, потім назад приносити, знов ставити по місцю. По місцю прекрасненько. Ну, у нас виручає ще такий апарат, <clears throat> китайська з AliExpress, підробка. Коштує дуже дешево порівняно з оригіналом. Батарея нова, ой, оригінальна. Два дні, о, вже дві поділки стало. Вчора різали, <laughs> працювали, сьогодні на, на, на дві поділки посадили батарею. По місцю собі прочистили, подивилися. Але знову ж таки варили <clears throat> патоном. Тут патоном ще я варив. Тут таке місце, що патоном прекрасно лягає, такий шов. Оце все патоном. Раз і якась булька на патонові, раз якась булька така. От тут щось, бачите, так. Але це воно перекрите. Перекрите. І в такому місці раз пхаєш, пхаєш, отут виварив патоном по місцю. Теж не хотілося знімати з тої сторони. Так плотненько все. Раз і зашлакувало. Потім мусив поправляти. Ну, добре, що тут огляд хороший, доступ. Взяв арсенал зелененький, я показую. Так люди попробуй. Та ось так файно патони лягають. Яка там різниця? Файно лягають. Гарніше, за цей арсенал так гарно не лягає. <clears throat> Горять прекрасненько. Десь набаска трохи набокувата, шлаку багато. В таких складних місцях ця обереш просто чіпляє металу багато і варить набагато класніше. Для таких відповідальних місць ми цей беремо. Хоча ці начебто і варять гарніше, на перший погляд. О, бачите, якийсь один не такий. Один якийсь не такий, там, а що ж то за такий? Електрод цікавий. Ось якось так, продовжуємо далі. Шалат, бачимо, <clears throat> паяє проводочку. Десь там. Я не бачу, де він її подів, щось там почав проводочку робити. А, тут бачите. Процес триває. Ну, що ви думали? Строїли, строїли, построїли. <clears throat> Горло, не знаю, голос пропав. <clears throat> Треба, хай Влад знімає огляд.
Чи холодно ми напилися? Дуже спека велика. Дуже велика спека. Це друге липня. <clears throat> Немає ні хмаринки на небі. Ні хмариночки. <clears throat> Значить, система наша. Вода залита. Вода залита між котлом і бочкою. А туди ще ми не давали. Туди оцей краник. Руки грязні, ну що зробиш? Так, відкриваємо. До речі, до цих пір ще все сухеньке у нас. О, повітря пішло сюди. Ого. Бачите, як працює розповітрювач. Розповітрювач свою роботу виконує. Це тільки з одни, з одної труби стільки повітря. <laughs> От сюди ми відкривати не будемо, тому що це на перспективу другий поверх. Ще його немає. Відкриваємо ми. Так, поки що сюди дивимося. Може бути якась десь резинка не зажата. Ще де що може бути. Відкрили. Нічого сі не стало, да? Знову повітрячко туди пішло. Відкрили тут, тут нічого не буде. Так, відкриваємо сюди. І наш тиск падає до нуля. Ще розширеного бачка немає. Даємо підпіточку. І відкриваємо на зворот крана, хай воно виходить собі. Зараз бачка припаяє. Поки нема бачка, можна так півтора надавити, більше не можна, бо тут на клапана на два спрацьовують. <clears throat> Це рециркуляція. Треба буде розібратися, Влад, добре зробити чи не добре.
А ми не попробуємо.
Не попробуємо? Попробувати не можна, бо там вже нема кранів в хаті. О, більше не давить. <laughs> Міська вода. Ні, не міська, то село, центральна вода. Все, більше нема тиску. Не передавиш. Може й добре. Закриємо. <coughs> Система. <coughs> Не можу говорити. Система променева. <coughs> Але зроблена своєрідно, я так не бачив. Якби ще двадцятою трубою, тут взагалі треба було правильно. Ну, променева система — це дуже класна система. Е, сюди треба було ставити зшитий поліетилен і до кожної батареї давати. А господар зробив поліпропиленом, ну так би що просто поліпропилен двадцятим. А це двадцять п'ятий поліпропилен, в чому проблема? Бачите, як американка до американки. Як він їх закручував, як він їх тут пакував, я не знаю. Я не знаю. Ну, казав, нелегко було видно по, по, по слідах від, від інструменту, що тут Це подача. О, повітрячко випускаємо звідти. Ну, сама ця герметичність контур перевірена. Качував тиск. Не будемо ми робити теплу підлогу. Я не бачу потреби. А будемо просто як батарею відкриємо і на батареях випустимо повітря і все. Десь щось потім насос вижимо, тут повітря стоять. Все одно воно буде по трубах булькати. Побіжимося по батареях, випустимо повітря і все. І що, і палити можна. Де шипить? Вже десь щось не герметично. Десь якась американка, що, що тут? Ще вода там є. А. Ой, тут закритий кран. Треба відкривати. Треба відкривати подачу звороточку. Чи то може було раніше? Хм. Щось зашипіло і перестало. Може тиск. <clears throat> Мабуть, тиск пав, бо нема розширеного бачка, то тиск не це. Бачок ще тут стоїть. <laughs> Там ми ночували. У нас такий готель тут. Що там, пав тиск? Ні, тиск є. А, ти відкрив? Ну, він не передавлює тут така, такий тиск мережі. Мережі постачання. Магістралі, чи як там правильно сказати, магістралі. Ну що, доробляємо і будемо пускати. Ну і все, наша котельня на самому фініші. Тобто вже монтаж готовий, бачимо, розширений бак під, підпаяний, повітря стравили, систему заповнили, батареї розповітрили. Прийшов момент запуску. Прийшов момент запуску, дрова в мішку. Що там за дрова? Що за порода? Дивися, не знаю, що за порода. <laughs> Вільха, ні? Ні.
Не знаю.
Щось тяжче за вільху.
Там, там різні. Береза, ще щось.
Щось тверда порода. А, береза. Береза. Сухеньке, дрібненьке закладаємо, будемо палити, але це вже інша історія. Дякую всім, хто додивився до кінця, слідкуємо за нами далі. Запуск ми зробимо окремим фільмом, щоб у нас було не так нудно. Всім до побачення.